Ксенофобія щодо українців у Польщі неприпустима і має каратися, Сибіга. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що випадки ксенофобського ставлення до українців у Польщі є категорично неприпустимими та потребують принципової реакції. Як повідомляє Цензор точка нет, про це Сибіга написав у Фейсбуці. Прикро, що доводиться знову та знову повертатися до випадків ганебного ставлення до українців у Польщі. Але таке ставлення, як до Дар'ї, категорично неприпустиме, зауважив він. Сибіга зауважив, що він порушував це питання на переговорах з польським колегою Радославом Сікорським позавчора у Польщі під час візиту президента України, а потім отримав запевнення в тому, що польська сторона реагує та реагуватиме належним чином. І подякував польській владі за увагу. Наші народи та наші країни заслуговують на добросусідські відносини стратегічного партнерства. У наших спільних інтересах запобігати та реагувати на таку ворожнечу, наголосив очільник Міністерства закордонних справ. Має бути справедливе покарання. Також Сибіга заявив, що як міністр закордонних справ України наполягає на справедливому покаранні тих, хто дозволяє собі ксенофобські випади стосовно українців як у Польщі, так і в інших країнах, адже український народ точно не заслужив такого ставлення. Вважаю, що кілька показових кейсів відповідальності за такі дії здатні показати всім іншим, що така поведінка не може та ніколи не буде нормою в цивілізованому європейському суспільстві, додав він. Усі такі випадки відстежуватимуть. Також Сибіга додав, що всій консульській вертикалі доручено особливо уважно відстежувати всі такі випадки та реагувати оперативно та принципово, захищаючи права наших людей. Ми це толерувати не будемо, наголосив Сибіга. Умєров анонсував новий раунд перемовин з американською стороною, розраховуємо на практичний результат. У неділю, двадцять першого грудня, голова української переговорної делегації, секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та очільник Генштабу СУ Андрій Гнатов проведуть ще одну зустріч з американською стороною у США. Новий раунд перемовин. Третій день роботи у Сполучених Штатах. Сьогодні разом із генерал-лейтенантом Андрієм Гнатовим матимемо ще одну зустріч з американською стороною, розповів секретар Ради національної безпеки і оборони. Україна розраховує на прогрес і практичний результат. Умєров додав, що українська делегація на сьогоднішніх перемовинах розраховує на подальший прогрес і практичний результат. Працюємо конструктивно та предметно. Розраховуємо на подальший прогрес і практичний результат, додав він. Переговори в Майамі напередодні повідомлялося, що керівник Р Ф фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв відправився до Майамі для зустрічі зі спецпредставником США Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Водночас видання Axios писало, що планів щодо тристоронньої зустрічі США, України та Р Ф у Майамі наразі немає.
Умєров анонсував новий раунд перемовин з американською стороною, розраховуємо на практичний результат. У неділю, двадцять першого грудня, голова української переговорної делегації, секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та очільник Генштабу СУ Андрій Гнатов проведуть ще одну зустріч з американською стороною у США.
Новий раунд перемовин. Третій день роботи у Сполучених Штатах. Сьогодні разом із генерал-лейтенантом Андрієм Гнатовим матимемо ще одну зустріч з американською стороною, розповів секретар Ради національної безпеки і оборони. Україна розраховує на прогрес і практичний результат. Умєров додав, що українська делегація на сьогоднішніх перемовинах розраховує на подальший прогрес і практичний результат. Працюємо конструктивно та предметно. Розраховуємо на подальший прогрес і практичний результат, додав він. Переговори в Майамі. Напередодні повідомлялося, що керівник Р Ф Фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв відправився до Майамі для зустрічі зі спецпредставником США Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Водночас видання Axios писало, що планів щодо тристоронньої зустрічі США, України та Р Ф у Майамі наразі немає.
Україна сама зруйнувала мобілізацію через програну медійну кампанію – Буданов. Головна помилка України полягала у невдалій медійній кампанії щодо мобілізації, а вплив Р Ф при цьому переоцінюють. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов під час виступу на заході клубу Ел Бі, інформує Цензор точка нет із посиланням на Ел Бі. Він вважає, що поразка у медійній кампанії дозволила Росії підняти градус у питаннях мобілізації. Вплив загострення ситуації всередині України. За його словами, певна частина загострення відбувалася всередині країни, інколи осмислено, через власні амбіції певних людей, інколи необдумано. Ми ж самі зруйнували свою мобілізацію. Хто б там що не казав протилежне, це не так. Ми самі її зруйнували, наголошує керівник ГУР. Джерело: аш ті ті пі ес двокрапка дві похилі риски сенсор крапка нет похила риска ю ей похила риска ен три п'ять дев'ять один п'ять нуль дев'ять. Вручено підозру судді, яка збила двох підлітків на пішохідному переході у Харкові, діти в реанімації. Фото. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури триває досудове розслідування дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Харкові. У межах кримінального провадження судді одного з районних судів повідомлено про підозру. Що встановило слідство?
Як зазначається, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року близько п'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин водійка автомобіля Hyundai Accent, рухаючись міською вулицею, допустила наїзд на двох пішоходів. Встановлено, що під час проїзду нерегульованого пішохідного переходу водійка не зменшила швидкість руху та не надала перевагу особам, які переходили проїзну частину дороги. Постраждалі діти в реанімації. Унаслідок дорожньо-транспортна пригода тяжкі тілесні ушкодження отримали дві неповнолітні дівчини віком тринадцять та чотирнадцять років. Потерпілих госпіталізовано до медичного закладу, наразі вони перебувають у реанімаційному відділенні. Що судді загрожує, судді інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження потерпілим, чи двох ес те двісті вісімдесят шість ка ка України, проводяться необхідні процесуальні дії для встановлення всіх обставин події. Наразі прокурорами готується подання до Вищої ради правосуддя про надання згоди на обрання судді запобіжного заходу, що передувало. Раніше повідомлялося, що суддя на Харківщині збила двох підлітків на пішохідному переході. Слугам народу видавали конверти з грошима в офісі, де НАБУ встановило прослушку. Депутати «Слуги народу» одержували тіньові виплати в конвертах в офісі депутата від «Слуги народу» Юрія Кісіля. Про це видання зет ен ю ей повідомили джерела, інформує Цензор точка нет. Як зазначається, завдяки прослушці в офісі Кісіля Національне антикорупційне бюро змогло зафіксувати його конфіденційні контакти не лише з колишнім першим помічником президента Сергієм Шефіром, а й з іншими численними високопосадовцями, чутливими для банкової. Каса для тіньових виплат. Як стверджують джерела з оточення самого Кісіля, йдеться про офіс, де «Слуги народу» одержували свої конверти. Тож не дивно, що стався італійський страйк «Слуг народу» в парламенті. Спершу НАБУ накрило центр генерації їхнього зарплатного фонду у Міндіча, а потім касове вікно у Кісіля, зазначає авторка. Першу справу про тіньові виплати депутатам НАБУ розслідувало ще тоді, коли його директором був Артем Ситник. Тоді на фоні розслідування нині покійний народний депутат Антон Поляков заявив, що депутатам партії платять зарплати в конвертах по п'ять тисяч доларів звичайним депутатам, а десять-п'ятнадцять тисяч отримують голови та заступники голів комітетів. А згодом НАБУ вибило з гри і касира Олександра Трухіна. Ковід, війна і відсутність у керівника САП права реєструвати провадження щодо народних депутатів без санкції генпрокурора заглушили тему. Проте, як виявилося, не зовсім. Два з половиною роки прослуховування – це серйозно. НАБУ ще ніяк не коментувало цієї інформації, тож чекатимемо на подробиці, додає Ведернікова. Прослуховування в офісі Кісіля. За інформацією джерел, прослуховування в офісі Кісіля відбувалося не в рамках операції «Мідас», однак також стосується корупції у вищих ешелонах влади. Демонтаж апаратури викликав сильне занепокоєння як у самого нардепа, так і у Шефіра. Останній також фігурує в розслідуванні НАБУ у справі про корупцію в енергетичній сфері, відомому як «плівки Міндіча». Прокурори САП у Вищому антикорупційному суді зачитали записи розмов між Шефіром та бізнесменом Тімуром Міндічем, де обговорювався збір грошей на заставу для екс-віце-прем'єра Олексія Чернишова, підозрюваного в отриманні хабарів. Також Шефір фігурує у матеріалах розслідувань НАБУ, пов'язаних із можливими корупційними схемами на Одеському припортовому заводі, ОБС. За даними слідства, ці епізоди стосуються ймовірних зловживань у межах давальницьких схем постачання газу та інших операцій із залученням державного підприємства.
Офіційних підозр самому Шефіру у цих провадженнях не оголошено. Який збіг, адвокат Єрмака Фомін працює при антикорупційній Т С К В Р, Железняк. За даними «Дзеркала тижня», адвокатом Андрія Єрмака є Ігор Фомін. На це звернув увагу нардеп «Голосу» Ярослав Железняк, інформує Цензор точка нет. А ще він – голова експертної комісії при парламентській Т С К з питань розслідування можливих фактів корупційних або пов'язаних із корупцією правопорушень у правоохоронних органах, судах та органах судової влади, вона ж в народі Т С К Власенка. Яке співпадіння, коментує інформацію Железняк. дев'яносто одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Зеленський про першу зустріч з Навроцьким, предметна, відверта розмова. Президент Володимир Зеленський заявив, що його розмова з президентом Польщі Каролем Навроцьким під час візиту до Варшави дев'ятнадцятого грудня була предметною і відвертою. Розмова з Навроцьким була предметною. Безумовно, інтенсивність у відносинах з Польщею для нас важлива, ми дружні сусіди, але головне, на мій погляд, якість і порозуміння. Я вважаю, що ми такий перший крок з новим президентом Польщі зробили. Була хороша розмова і предметна, і відверта, відкрита. Це, на мій погляд, найважливіше. Все ґрунтується врешті-решт на довірі, розповів Зеленський. Також президент зазначив, що у відносинах із Польщею є й другий трек із прем'єр-міністром Дональдом Туском. Підтримка з боку Польщі. Окремо Зеленський подякував Польщі за підтримку в питанні надання сорока мільярдів євро, які були виділені під час засідання європейських лідерів у Брюсселі. Я вдячний всім за підтримку. Ну і вдячний польській позиції щодо сорока мільярдів євро, які були виділені під час засідання європейських лідерів у Брюсселі. Це історичне рішення. Вдячний Польщі за принциповість, наголосив Зеленський. Що передувало, раніше повідомлялось, що Зеленський прибув із візитом до Польщі, відомо, що Зеленський вперше зустрівся із Навроцьким. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна запропонувала Польщі консультації щодо захисту від дронів. Партнери почали притримувати ракети для української протиповітряної оборони, Зеленський. Президент Володимир Зеленський заявив, що партнери почали притримувати ракети, призначені для систем протиповітряної оборони України. Зокрема, тому, що на європейців спрацювало залякування російськими дронами. Партнери затримують постачання. Партнери почали трішки притримувати ракети протиповітряна оборона і ті повні обсяги, які нам потрібні, ми поки що не можемо отримати, розповів очільник. Р Ф залякує Європу. Причиною цієї ситуації Зеленський, зокрема, назвав залякування західних країн з боку Росії. Йдеться про появу дронів над багатьма державами Європи. В принципі, це передбачалося, що Росія буде атакувати, залякувати Європу своїми дронами, тощо. У мене відчуття, що одна з причин – це не тільки перевірка протиповітряної оборони європейців, а щоб перед зимою вони притримували ракети, РЕД, протиповітряна оборона для себе, сказав президент. І в уряді, і в парламенті є бажання бути суб'єктнішими після того, як похитнулася вертикаль О П Костенко. Після звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента нова така ж сама жорстка вертикаль Офісу відбудована не буде.
І в уряді, і в парламенті є бажання бути суб'єктнішими, ніж раніше. Про це в інтерв'ю ФУП розповів нардеп «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, повідомляє Цензор точка нет. Парламент отримав шанс повернути суб'єктність. За словами Костенка, з появою монобільшості парламент жив не політикою, а намагався виконувати накази Банкової. Верховна Рада втрачала роль арбітра і запобіжника від тоталітаризму, яким була протягом всієї історії. Парламенти були різні. Але там завжди були люди, які підсвічували народу певні загрози, наприклад, харківські домовленості, і формували думки, які, приміром, вилилися в Революцію Гідності, розповів депутат. Зараз, на його думку, парламент отримав шанс повернути собі суб'єктність. Зараз парламент має повернутися. Це дуже важливо в ситуації, коли нас примушують до невигідного миру, який дуже швидко обернеться новими бойовими діями і, можливо, поразкою для нас. Є багато депутатів, які розуміють ситуацію, сказав парламентар. Жорсткої вертикалі більше не буде. Костенко припускає, що після того, як похитнулася вертикаль Офісу, нова така сама жорстка вертикаль відбудована не буде. І в уряді, і в парламенті, і навіть серед лідерів монобільшості, які були ставлениками Офісу, є бажання бути суб'єктнішими, ніж раніше. Підпорядкування Офісу президента буде, але воно, можливо, не буде таким на сто відсотків тоталітарним, як раніше, вважає Костенко. Єрмак регулярно спілкується із Зеленським у Конча-Заспі, засоби масової інформації. Попри звільнення із посади керівника Офісу президента, Андрій Єрмак продовжує підтримувати контакт із главою держави Володимиром Зеленським. Про це у своїй статті «Ілюзія влади». Якої фатальної помилки може припуститися Зеленський, пише редакторка відділу внутрішньої політики зет ен ю ей Інна Ведернікова, інформує Цензор точка нет. Єрмак та Зеленський продовжують спілкуватися. Єрмак нікуди не подівся. Він просто більше не сидить в офісі і не керує процесами в режимі двадцять чотири сім. Але він постійно на телефоні, а вечорами – у президента вдома за парканом у Конча-Заспі. От і все. Розрив між Зеленським і Єрмаком можливий лише в одній формі, як гонитва за угодою зі слідством і свідченнями одне проти одного. Або вони разом, або так, йдеться у статті. Розмивання ролі керівника О П. Саме тому, на думку журналістки, вибір Зеленського, найімовірніше, буде пов'язаний із подальшим розмиванням реальної ролі керівника О П У. За словами джерел, Зеленський готовий керувати офісом напряму, звівши його до технічних функцій і перерозподіливши аналітичний блок між наявними структурами, включно з апаратом Ради національної безпеки і оборони. У такій моделі О П У очолить не політичний важковаговик, а зручний бюрократ, умовний заступник керівника офісу Ігор Брусило чи довірена керівниця апарату Марія Вітушок, пише Ведернікова. Люди Єрмака теж лишилися. Пауза, яку взяв президент, визначає й обережність старого нового оточення.
Попри те, що у Зеленського явно частіше почали бувати голова фракції Давид Арахамія, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, голова ГУР Кирило Буданов та інші, Єрмака, як і раніше, ніхто не поспішає списувати з рахунків, йдеться у матеріалі. Крім цього, як зауважує авторка, про те, що Єрмак продовжує зберігати свій вплив, свідчить той факт, що ставленики екс голови О П і надалі продовжують займати важливі посади в системі органів влади. Про це свідчить, зокрема, затягування зі зміною ряду голів обласних державних адміністрацій, людей екс-очільника О П У, про яке медіа писали ще кілька тижнів тому. Джерела стверджують, що заступник керівника О П У Віктор Микита давно міг подати президентові потрібні списки на підпис, але не робить цього, лавіруючи і зберігаючи тісні контакти з профільним віце-прем'єром Олексієм Кулебою, креаторою Єрмака, який і далі обіймає свою посаду, пише Ведернікова. Крім цього, на своїй посаді залишається і голова фінмоніторингу Філіп Пронін. Активність цього кишенькового виконавця Єрмака в блокуванні розслідувань НАБУ, включно із затяжною перевіркою компанії «Дноденок», які вносили застави за основних фігурантів, плівок Міндіча, давно становить предметний інтерес для антикорупційних органів. Проте, як стверджують джерела, відсутність підозри залишається для президента основним аргументом не чіпати людей Єрмака, нехай спочатку НАБУ та САП доведуть, що всі навколо – корупціонери, йдеться у статті. Звільнення Єрмака вранці, двадцять восьмого листопада, засоби масової інформації заявили, що НАБУ та САП проводять обшуки в Андрія Єрмака, згодом НАБУ офіційно підтвердило слідчі дії, Єрмак заявив, що жодних перешкод для слідчих немає, засоби масової інформації заявили, що підозра Єрмаку може бути пов'язана із кооперативом «Династія». Згодом Зеленський повідомив у зверненні до нації, що Андрій Єрмак написав заяву про відставку з посади голови Офісу президента. За даними засоби масової інформації, п'ятого грудня Єрмак відвідав Центральний офіс Служби зовнішньої розвідки. Можливо, він домовлявся за документи прикриття для виїзду з України. Росіяни зайшли в прикордонне село на Сумщині і вивезли звідти півсотні людей, засоби масової інформації. У ніч на двадцяте грудня російські війська зайшли в село Грабовське Сумської області, яке розташоване безпосередньо на лінії кордону. Окупанти вивезли людей до Р Ф. Кордон, медіа пише, що у селі були цивільні мешканці, які раніше підписали відмови від евакуації. Йдеться про трохи понад півсотні громадян. Їх окупанти вивезли на територію Р Ф для проведення так званих фільтраційних заходів. У коментарі Суспільному староста села Грабовське Лариса Кремезна підтвердила поширену засоби масової інформації інформацію. Там залишалося півсотні людей. Їх вивезли на територію Р Ф, сказала вона. Кремезна зазначила, що серед них дітей не було. Евакуація з інших населених пунктів. двадцятого грудня з сіл Рясне та Лісне евакуювали мешканців волонтери Червоного Хреста та спецпідрозділ «Білі Янголи». Бої в районі Грабовського. За даними джерел видання БУП у військових колах, спроби штурму на ділянці кордону Сумщини в районі Грабовського тривають кілька днів. Ворог отримує відсіч і просунутись вглиб не зміг. Наразі офіційних коментарів від структур Сил оборони України немає.
На зустрічі з головою Федерального бюро розслідувань Умєров просив захисту від НАБУ в справі Міндіча, засоби масової інформації. За даними чотирьох анонімних джерел за Вашингтон Пост, під час візиту до Сполучених Штатів для переговорів щодо мирного плану Рустем Умєров провів закриті зустрічі з директором Федерального бюро розслідувань Кашем Пателем і його заступником Деном Бонжіно. Дані західної преси. Ці зустрічі стривожили західних чиновників, котрим, як і раніше, невідомо про їхні наміри та цілі. Дехто заявив, що, на їхню думку, Умєров та інші українські чиновники звернулися до Пателя й Бонжіно, сподіваючись одержати амністію від будь-яких звинувачень у корупції, що їх можуть пред'явити українцям. Інші побоюються, що новостворений канал може бути використаний для тиску на уряд Зеленського, аби змусити його прийняти мирну угоду, запропоновану адміністрацією Трампа, що містить серйозні поступки з боку Києва, написало видання. Дані зет ен ю ей. Однак, за даними джерел зет ен ю ей, зустріч Умєрова з Пателем, на яку секретар Ради національної безпеки і оборони прийшов разом із заступником голови Служби безпеки України Олександром Покладом, узагалі не стосувалася переговорів між Україною, США, Р Ф та Європою. Цю зустріч, як зазначає авторка, організували через турецькі канали Умєрова. На ній говорили про бажане ненадання Федеральне бюро розслідувань експертної, слідчої або іншої професійної допомоги НАБУ в справі Міндіча. Коли про зміст цієї зустрічі довідалися в Білому домі, Пателю було непереливки. Цікаво, чи так само дісталось Умєрову, коли про цю зустріч дізнались у Києві, пише авторка статті. Видання нагадує, що Умєров – фігурант плівок Міндіча. Це говорить про те, що коли Умєров обіймав посаду міністра оборони, то друг президента успішно тиснув на нього щодо контракту на бронежилети під компанію «Мілікон». НАБУ вже викликало Умєрова на допит, а Руслан Магамедрасулов також заявив, що операцію «Мідас» узагалі від самого початку розробляли щодо Міноборони. Міндіча Гейт раніше Цензор нет повідомляв, що НАБУ проводить обшуки у Міндіча, який виїхав з України за кілька годин до обшуків, як повідомлялося, у вівторок, четвертого листопада, в одній із філій відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом» відбулися обшуки у справі про корупцію. Також НАБУ проводить обшуки в екс-міністра енергетики Галущенка та «Енергоатомі». НАБУ та САП заявили про проведення масштабної операції з викриття корупції у сфері енергетики. Чинна міністерка енергетики Світлана Гринчук фігурує на записах НАБУ в рамках розслідування корупції в енергетиці. Згодом Національне антикорупційне бюро викрило офіс у центрі Києва, що належав родині екс-нардепа і нинішнього сенатора Р Ф Андрія Деркача. Там вели чорну бухгалтерію, облік грошей і організовували відмивання. одинадцятого листопада НАБУ оприлюднило записи, на яких фігурують міністр Галущенко та Міндіч. Чернишову повідомлено про підозру у незаконному збагаченні в межах операції «Мідас». Одного з підозрюваних, Дмитра Басова, відправили під варту із заставою у сорок мільйонів гривень. Екс-радника Галущенка Миронюка відправили під варту із заставою у сто двадцять шість мільйонів гривень. Кабінет міністрів вніс на розгляд Ради національної безпеки і оборони пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тімура Міндіча та Олександра Цукермана після розслідування НАБУ про корупцію в енергетиці. Раніше під варту на шістдесят днів відправили Ігоря Миронюка і виконавчого директора з безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова, що фігурував на плівках НАБУ під прізвиськом Тенор. Також на шістдесят днів у СІЗО відправили іншу фігуранта КАУ Лесю Устименко. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для підозрюваного у справі щодо корупції в енергетиці Ігоря Фурсенка. На записах НАБУ Рьошик. тринадцятого листопада ВАКС арештував Людмилу Зоріну, застава дванадцять мільйонів гривень. Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана.